Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 191 заняття, тема якого довжина кола та довжина дуги кола. Отже, працюємо з колом. Дивіться, сьогодні ми з вами розберемо три формули. Перша формула – це формула для знаходження довжини кола. Тобто, маємо коло із центром О, радіуса R. Давайте знайдемо його довжину. Це дорівнює 2πr. Тобто 2 – це як число ми записуємо просто. Π, згадуємо, π в нас це постійна величина, що дорівнює приблизно 3,14. І множимо ще на радіус. А радіус в нас дорівнює 3 см. Помноживши це все, ми з вами отримаємо 18,84 см. Оце є наша довжина. Але ми могли записати цю відповідь і альтернативно. Тобто, дивіться, зазвичай число π не рахується. Тобто ми могли тільки 2 помножити на 3, а π просто дописати. Це як кому зручно. Можна порахувати, можна записати у такому вигляді. Сподіваюся, з довжиною кола вам було зрозуміло. Тепер розберемо цю формулу, де довжина ділена на діаметр, величина постійна для кожного з кіл. Зараз поясню. Маємо ще одне коло з центром у точці О1 та радіусом 4. Дивіться, якщо ми будемо шукати довжину цього кола, ми її, в принципі, вже знайшли. Тобто в нас довжина цього кола, це вийшло 2 помножити на 3 та помножити на π. Да? І якщо ми поділимо на діаметр, а згадуємо, що таке діаметр. Діаметр в нас це 2 радіуси. Тобто, якщо один радіус це 3, то діаметр, відповідно, в 2 рази більший дорівнюватиме 6. Це в нас для першого кола співвідношення. Тепер давайте складемо співвідношення для другого кола. Знайдемо довжину цього кола. Для цього нам необхідно 2 помножити на 4 радіус і помножити на π. І, відповідно, після цього нам необхідно все це поділити на діаметр, за формулою на діаметр. Як я вже сказав, діаметр – це 2 радіуси. Якщо діаметр – це 2 радіуси, то тоді, якщо 1 – 4, то 2 – це 8. І дивіться, що в нас виходить. 2 помножити на 3 буде 6. Ми можемо скоротити тут 6 і тут. 2 на 4 – 8, ми можемо скоротити тут 8 і тут. І в нас виходить, що тут, що тут π у залишку. Це каже нам лише про те, що дійсно відношення довжини кола до його діаметра – це стала величина. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Зараз я вам розповім формулу, як знайти довжину дуги кола. Що це таке, зараз поясню. Припустимо, маємо коло з центром у точці О. І в нас це коло стягує певну дугу. Ось вона, ця дуга.
І нам треба знайти її довжину. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно π, ну ми його знаємо постійно, радіус, у даному випадку ми його також знаємо, і кут, що утворює ця дуга, тобто ось він. Ну, давайте уявимо, що цей кут дорівнює, скажімо, 60 градусам. Тобто кут ми також тепер знаємо, і все це нам необхідно поділити на 180. Тобто чисто просто знати, як підставити у формулу і як порахувати, нічого складного. Π помножити на R, тобто на 3, помножити на альфу, на кут 60 градусів, і все це поділити на 180. І рахуємо, давайте подивимося, що в нас вийде. 3 помножити на 60, це буде 180. Записуємо 180 ділене на 180 і ще π дописуємо. 180 і 180 скорочуємо, і у нас залишається просто π. А згадуємо, що π в нас це приблизно 3,14, тобто довжина дуги кола це 3,14 см. Отже, на цьому тема в мене закінчена. Сподіваюся, ви її зрозуміли, але якщо залишились деякі запитання, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Спробую відповісти усім. До зустрічі на наступному уроці.